Затвердження проєкту землеустрою та звернення до президента. У Чернівцях відбулось засідання обласної ради. Переддень Різдва депутати зібрались, аби прийняти лише одне рішення – поділу ділянки в Чернівецькому обласному центрі соціально-психологічної допомоги, який знаходиться у Красноїльську. Це необхідно для того, аби залучити грантові кошти в реконструкцію комунальної будівлі для потреб ВПО. На пленарне засідання з'явилось 33 народні обранці.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки. Будь ласка, за основу і в цілому. А що проти? У нас навіть випадково один проти.
Мали жати зелену кнопку, нажали.
О. Дякую, рішення прийнято.
Окрім того, на порядок денний винесли ще два проєкти рішення, одне з яких – звернення до президента стосовно законопроєкту номер 11469 про введення інституту множинного громадянства в Україні.
Ми, депутати Чернівецької обласної ради восьмого скликання, рішуче виступаємо проти ініціативи впровадження множинного громадянства в Україні. Ця ідея є вкрай шкідливою для держави. Множинне громадянство протирічить нормі Конституції України, стаття 4, якою передбачено єдине громадянство в Україні.
Прошу депутатів голосувати за пропозицію Івана Миколайовича Мунтяна. Дякую.
Наприкінці півгодинної сесії голова обласної ради привітав колег зі святвечором.
Шановні колеги депутати, запрошені на сесію обласної ради, щиро вітаю вас із святвечором. Бажаю, щоб у цей важливий день і прийдешнє Різдво Христове принесли у ваш будинок добрі та радісні вісті, мир і удачу у всіх справах. Нехай різдвяні колядки наповнюють ваші серця добром і любов'ю, а за святковим столом зберуться найдорожчі люди.
Богдана Дем'янів, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.